Доброго вечора всім. Велика подяка від сорок шостої бригади е, за ваші донати. Ми придбали генератор. Е, вірніше, нам прийшло два генератори від магазину кліматичної техніки інверторних. Один трьох кіловатний, другий двох кіловатний. Сергій з магазину кліматичної техніки подарував нам, вірніше, не Сергій, весь магазин подарував нам генератор, бо ми в них постійно з великою знижкою купляємо ці генератори. Опис я під відео скину. Катерина Українцева з міста Бучі допомогла за свій волонтерський рахунок, відправила нам ці генератори новою поштою. Вони працюють, опис під відео, фотки додаю. Дякую вам усім, гарного дня, разом до перемоги. Ще раз, донатьте нас, будь ласка. Ваша допомога нам дуже потрібна. Дякуємо. Ну ось генератори працюють відмінно. Все гаразд. Дякуємо.